У меня 47 лет стажа зимнего.
Були случаї?
У меня
Под лёд, да. Ну, или в ополонку там.
7 раз за всю жизнь.
Ну, як вибиралися?
Молча выкрутился и все.
Щоб не довелося викручуватися і знати, як поводити себе взимку на воді, чернігівські рятувальники провели профілактичний рейд. Першими навідали рибалок, які полюють на річці Стрижень в обласному центрі.
Сирнуло трохи? Будь ласка, візьміть листівку, ознайомтесь з нею, щоб знати правила поведінки на водоймах під час небезпеки потрапляння під лід та дії на випадок, якщо вже таке трапилось. Пам'ятайте, будь ласка, що необхідно повертатися в ту ж саму сторону, звідки прийшли. І не перевіряйте лід палицею або ж, точніше, не перевіряйте лід ногою поперед себе, а краще палицею. Завжди беріть з собою якісь шансові інструменти, щоб могли якомога швидше та вправніше вийти скажімо так, з такої ситуації.
Рятувальники застерегли чоловіків утриматися від виходу на тонку кригу, не пробивати поруч багато лунок, розповіли, що при собі необхідно мати засоби зв'язку та порятунку.
У нас зараз сумна статистика: по області загинуло на водоймах 53 особи, з них по місту Чернігову 8. Основними причинами було нехтування правил поведінки на водоймах та через власну необережність.
В ДСНС повідомили, що подібні профілактичні рейди проходять в усіх районах області.
Не провалювались після того?